У 67 років Аун Сан Су Чжі, невтомна захисниця прав людини і демократії у своїй країні, віддає усі сили на виборчу боротьбу. Лідерка партії «Національна демократична ліга», всесвітньо відома опозиціонерка, долає кілометри задля зустрічі із співвітчизниками, що мешкають у різних кутках М'янми. Парламентські вибори вона вважає не бездоганними, втім необхідними. Для жінки, яка останні 20 років провела під домашнім арештом, те, що відбувається сьогодні у М'янмі, є променем надії. Надії на можливі зміни в країні, де упродовж 24 років панувала диктатура військової хунти. Водночас її надія спирається на реальне бачення ситуації, яка свідчить про те, що шлях до демократії простим не буде. Аун Сан Су Чжі – генеральська дочка, її батька, першого лідера незалежної М'янми, вбито 47-го року, коли дівчинці виповнилося 2 роки. У 19-річному віці Аун Сан Су Чжі поїхала до Великої Британії. Там вступила до Оксфордського університету і зустріла майбутнього чоловіка. У подружжя народилося двоє синів. Родина жила між Бутаном і Великою Британією. 88-го Аун Сан Су Чжі повернулась до М'янми через сімейні обставини. Тоді вона й уявити собі не могла, що з країни вже не виїде і чоловіка не побачить. Влада в країні тоді перейшла до рук військової хунти. Аун Сан Су Чжі занурюється у політику. Її заарештовують і пропонують свободу в обмін на вигнання. Жінка відмовляється. Очолювана нею партія перемагає на виборах 90-го року, однак хунта відмовляється визнати результати волевиявлення, що викликає обурення міжнародної спільноти. Роком пізніше м'янмській опозиціонерці присуджують Нобелівську премію миру. 95-го хунта погоджується звільнити Аун Сан Су Чжі, сподіваючись, що вона залишить територію М'янми для зустрічі із чоловіком і дітьми, яких не бачила 5 років. Жінка розуміє, якщо поїде до Великої Британії, то назад її не впустять, отже, відмовляється. 4 роки по тому її чоловік вмирає після важкої хвороби. 2000 року опозиціонерку знову заарештовують і 2 роки по тому звільняють. 30 травня 2003 року кортеж, в якому вона їхала, атакувала група прибічників хунти. Жінці вдалося втекти, втім згодом її затримали. Вона провела під арештом 7 років, попри вимоги міжнародної спільноти негайно її звільнити. Надзвичайна доля цієї опозиціонерки надихнула авторів фільму «Леді». Аун Сан Су Чжі – жінка, яка пожертвувала найдорожчим заради демократії у рідній М'янмі, і якій, можливо, так і не вдасться за життя стати свідком перемоги своєї боротьби.